Спільна молитва за український народ і нашу перемогу. Блаженнійший митрополит Епіфаній здійснив архіпастирський візит на Прикарпаття. Тут предстоятель Православної церкви України традиційно очолив всеукраїнську прощу до Манявського монастиря. Більше у наступному сюжеті.
Свій візит на Івано-Франківщину предстоятель Православної церкви України розпочав із Тисменицької громади.
Зустрілись тут дорослі й діти, щоб привітати і зустріти.
У селі Красилівка він освятив новозбудований храм перенесення мощей святителя Миколая. Його будували двадцять п'ять років.
Кожен храм в тому чи іншому селі є духовною опорою для вірних, для українців, які потребують в цей непростий час підтримки, духовної підтримки. Чому ворог нас не зумів швидко здолати? Бо ми духовно сильні. Нам давали на початку скільки? Три дні, тиждень, місяць, а ми вже героїчно протистоїмо понад три роки.
Помолитися разом із предстоятелем Православної церкви України зібралися десятки вірян. Приїхали й мешканці сусідніх сіл.
За перемогу будемо молитися, щоб все було добре, щоб якнайшвидше була перемога над ворогом.
Я радий за Красилівку, що ми ті скільки років, але таки Бог поміг їм вибудувати цей прекрасний храм. Я думаю, саме основне, б він після того не пустував, аби люди до нього ходили, ходили люди на службу Божу, хвалили Бога за цю красу, яку він створив людськими руками.
А наступного дня блаженніший митрополит Епіфаній очолив богослужіння у Манявському чоловічому монастирі.
Наша молитовна проща присвячена Дню пам'яті блаженних отців наших Іова і Феодосія Великоскитських Манявських, які за Божим промислом прийшли в ці карпатські горгани на початку сімнадцятого століття, щоб відродити тут, в Карпатах, колишній Полонинський Воздвиження Чесного Хреста Господнього монастир.
Ця християнська подія щороку збирає паломників на молитву. Сюди, за давньою традицією, пішим ходом приходять люди з різних куточків Івано-Франківщини.
Кожен рік тисячі паломників вірян не тільки з нашої області, а й з цілої України приходять саме до цієї святині в намірах молитися за здоров'я рідних, близьких, за щасливу долю своїх дітей. В час війни ця молитва є особлива, тому що це молитва за рідну Україну.
Також блаженніший митрополит Епіфаній завітав до обласного перинатального центру, аби підтримати медичних працівників та молодих батьків у важливий для них час. А ще лікарям вручив благословенні грамоти.